Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я до вас смакотою, красотою. Це тортик суфле пташине молоко. Дуже-дуже смачне і ніжне це суфле. Хто хоче таку смакоту та красоту приготувати, залишайтеся разом зі мною. І так, починаємо. Перше, що, з чого ми почнемо, це беремо ковшик, в якому ми будемо підігрівати двадцять п'ять грам желатину. Желатин можна і пластинками, можна і гранульований. І ці двадцять п'ять грам желатину додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко в мене з холодильника не тепле. Заливаю желатин холодним молочком, перемішую. І на деякий час, може там хвилин десять, залишу, хай просто набухає. Ми цим часом беремо чотириста п'ятдесят грам сметани. У мене сметана магазинна, двадцять процентів жирності. І до цих, до цих не сметани, до цієї, ми кладемо цукрової пудри сто дев'яносто грам. Це замість цукру, щоб скоріше взбилося. Тепер міксер або вінчик, сметану з цукровою пудрою нам треба гарно взбити. Спочатку перемішаємо, щоб не було багато пилу тут з цієї цукрової пудри. І починаємо збивати. Ось таке воно виходить у нас таке рідкувате. Тепер нам треба вводити тоненькою струйкою п'ятсот мілілітрів вершків. Вершки більше тридцяти процентів, тридцять шість підходять, любі, але більше тридцяти. Ось таке вийшло пишне. Бачите, який вже з виду як крем. Відставляємо поки що в сторону і беремо наше молоко з желатином і відправляємося до плити, підігріємо. Молочко з желатином поставила і тут же починаю його помішувати, но до кипіння не доводимо. Дивимося, желатин повністю розчинився. Бачите, ложка з молока без крупинок, чистенька. Тепер виключаємо вогонь і даємо охолонути оцьому молоко з желатином. Гарячим вводити не можна. Наше молочко з желатином уже гарно охололо, навіть не тепленьке. Тепер його просто до наших вершків, сметану, сюди вводимо і просто перемішати. Не взбивати, а просто перемішати.
Тепер беремо форму, в якій ми це все будемо заливати. Якщо ви хочете, можна залити в силіконові, гарно буде, можна в роз'ємні. Але якщо у вас в планах його потім цей тортик вийняти і на тарілці гарно презентувати, то тоді форму змастіть трошки-трошки олійкою, щоб його було гарненько витягувати звідти. Якщо ви подаєте в формі на стіл, ставите, наприклад, в стекляні, в скляні, то не треба нічим змащувати, зразу виливаєте. Ось так. Все. І тепер в холодильник, щоб повністю-повністю застило. А поки в холодильнику наше суфле гарно охолоджується, застиває, нам треба зробити глазур, шоколадну глянцеву глазур, якою ми будемо покривати. Беремо знов ковшик, беремо сто вісімдесят мілілітрів водички, у мене звичайна вода сира з крана, холодна водичка. Так? До неї додаю шістдесят мілілітрів молока холодного з холодильника, прям налила до води, додаю, десять грам желатину, столову ложку какао, таку гарну столову ложку з верхом, какао та цукор дві столові ложечки. Раз, два. Все, тепер це все перемішати. Можна дати трошки постояти, бо там все-таки сухий желатин. Хвилин десять можна дати постояти, п'ятнадцять, а потім будемо відправлятися до плити, щоб це все довести до кипіння, майже до кипіння. І так, перемішали і відставляємо, нехай стоїть. У нас пройшло десь приблизно хвилин десять. Желатин за цей час трошки вже набух. Тепер нашу масу відправляємося до плити, ставимо на вогонь. Ставлю на вогонь і зразу постійно помішую. Постійно помішуємо, щоб не утворилися грудочки. Доводимо нашу масу з какао майже до кипіння, но не кип'ятимо. Наша маса вже починає майже закипати, виключаю вогонь. Вона вже розчинилася, все тут гарненько і желатин розчинився, цукор. Тепер цю масу повністю охолонюємо. Тортик час, годинку постояв в холодильнику, дивіться, як гарно-гарно застив. Скажімо, навіть не тортик, а суфле, наше пташине молочко. Тепер глазур, яка повністю охолола, повністю, дуже холодна навіть, бо я на вулицю виносила, заливаємо Зверху на наше суфле. Дивіться, яка вона глянцева, як вона рівномірно лягає, стелиться на цей. Так. І тепер сама отако розтікається, щоб все було рівненько, так? Тепер оцю нашу всю масу ставимо в холодильник приблизно на три години. Через три години його вже можна куштувати. Дуже буде ніжне і дуже буде смачно. Пройшла ніч у нас, ми вже почали наш торт суфле пташине молоко різати. І там уже дивитесь, як ви хочете. Порційно, кубиком, квадратиком, сегментами трикутними. І подаєте. Дивіться, яка краса виходить у розрізі. М'яке, настояще пташине молоко. Смакуйте на здоров'я!